Вітаю, шановні! Сьогодні готую черешню для щеплення. Тобто робимо з цього дерева черешня Чкалов підщепу. Черешня Чкалов – це сама невдала черешня, яку я тільки бачив. Колись дуже давно її купували в садовому центрі, де нам розказали байок про неї, але все це виявилося неправдою. На ній майже немає плодів, хоча закладається чимало плодових бруньок, бачите, а потім вони або не квітнуть, або якщо і квітнуть, то плоди не зав'язуються. Буває, до 10 черешень виростає. Тому зараз я її готую до осіннього щеплення, а через тиждень вже в вересні буду щепити на неї черешню та вишню і покажу, як я це буду робити. Зараз поїхали обрізати черешню Чкалов. Ось так, дивіться, я обрізав черешню Чкалов, підготував місця для прищепи, для цього поприбирав зайві листочки, буду щепити от сюди, на цей стовбур, на цей, на цей, на цей, і буду дивитись, де приживеться. І як тільки моя черешня або вишня приживеться, я все зайве буду зрізати і буду розвивати зовсім інше дерево з цього. І якби я це знав раніше, це б реально змінило б моє життя. І робити я це буду вже за тиждень, тому обов'язково підпишіться, слідкуйте, поставте лайк, напишіть в коментарях, чи знали ви, що таке буває. А я на цьому дякую вам. Всім пока.